Отак, сьогодні вже новий день. Побільше хмар уже зранку. Вітер з півночі такий холодний. Ну нічого, сонце виходить і стає тепліше. І от я прийшла на свій город. У мене є трохи цибулі он, отакої маленької, дрібненької. І хочу її посадити. Ну, може, всю чи не всю побачу стільки. Ну, ще наче й ранувато. Ну, поки дощ не пішов, хочу по сухому посадити. Буду садити її, ну так, щільненько, як сказати, не буду сильно розтягувати, щоб потім, як буде молода, щоб можна було проривати на, на зелену. О, і що далі? Можна ще посадити через місяць, знайти підходящу погоду, може там підмерзне, може підтряхне, не буде так мокро. Можна через місяць посадити і ще. Вона тоді не зійде. І буде дуже гарна цибуля. Так що можна садити, бо всю разом то буде багато, да? Тут два кілограма, а потім ще, ну то буде багато. Потрошку. Такими нальотами. Раз посадила, через місяць. Можна ще й в грудні місяці садити, так як зима в нас буде хороша, то цибулю можна і в грудні садити. Так що нічого не, тут не можна прогадати. Тільки підходяща, щоб була ця погода. Ну, щоб можна зайти в огород було, щоб не прилипало до ніг, щоб можна рядок зробити. Ну, коротше, по хорошій погоді, так що буду, буду тикати. А що робити? Тут у мене різних сортів. Якась та виросте. Може, якась буде поганіша, якась краща, щоб не вся однакова, бо вся однакова як буде, то вся може пропасти, вся може вирости. А так тут і, і темна, і світла. Коротше, що гадати, брати і тикати. І тикати, і тикати, і тикати. І хай росте, хоч на зелене, хоч як на яке, хай росте. Вона завжди пригодиться. Ну, удачі собі пожелаю. Вперед.
Ось це запечений гарбуз. Отой, що кажуть, що він для каші, що він хороший, що він солодкий. Але гарбуз є гарбуз. Не всі його можуть так і їсти, і так хвалити його не можна. А ось як, наприклад, тут є яблука, воно кусочки яблук, половина яблук і половина гарбуза кусочками. І їх запекти разом. О. А потім узяти трошки меду туди. Отакого такого меду взяти туди. І знаєте, це блюдо, воно настільки корисне, і в такому вигляді воно з'їдобне, їстівне. Його можна їсти на десерт. О, от таке блюдо. От тепер гарбуз їстівний. Він із яблучками, і з медом. І тут користі повна тарілка. От, будь ласка, пригощайтеся, ним можна пригоститися. Чудовий десерт. Чудовий. Оце можна їсти, називається. Запечений гарбуз. Що яблука корисні, що гарбуз, що мед. Ну, і запечено. Ну, одна користь. А запекла просто, нарізала. Б- багато не треба, бо багато ж це ж люди ж багато стільки не з'їдять. Стільки можна з'їсти. Там на два рази тут буде чи на три рази. М. У мультиварку положила, на запікання поставила і все. Нічого туди, ні води, нічого, просто кусочки овочів і фруктів. Положила, вони свій сок пустили трішки там, як їм надо, і все. Виключилося, час пройшов, воно виключилося. Там же ж воно і захололо, тепленьке дістала. Ось, будь ласка, корисний продукт. Та ще й смачний який. О, смачного усім! Гарних гарбузів, гарного врожаю і доброго дня. Отам, отам. Сонце заходило, вже й зайшло. Шоста година ран... ранку, вечора.
От так от.
Треба було цей край присидіти.
Хорошо, хорошо. Тут ходили цілий день, убирали, копали. Кажу дідові, ти ж мені колись тут квітничок, ось ж мій заборчик треба якийсь декоративний <laughs> зробити. Ну, колись зробиш, кажу. Та й пішла собі вже до хати. Приходжу, а дід уже почав мені <laughs> заборчик робити. З твоїм дідом, а? Йому якби ще було видно, до ранку й зробив би його. Оно, що робить, старається як. Отакий хоче мені заборчик зробити, щоб я лучшого не просила. Він ото його зробить, бо де ти бачив в магазині, де декор, то там півтора метра чи метр, чи стільки ти?
Метр.
Метр стільки.
сто сімдесят гривень.
Метр сто сімдесят гривнів. Ну то це мені тут десять, двадцять, тридцять, сорок метрів, якщо треба, кругом квітника, то це дуже крутий буде заборчик. Він і поганенький, а ще такий дорогий. Ну, то дід мені зробив. Кажу, роби отут того, щоб оцей по цій стежці не, не ставав і не затоптував, бо це ж буде коло ящика крутиться завжди. О, сюди, сюди, по, по шнурочку, по шнурочку. Молодець, дід. Він ще соображає. Головне, щоб він не впав. Хоч до весни достояв. А там як засохне, то точно не впаде. Ге, дід? Ще старається ж. Так старається, рачки коло нього лазить, та дід, ти його проще якось зроби, щоб не так, не заморачувайся сильно.
А я ж просто.
Отам пеньочками попідпираю, кілочками, щоб він не впав, щоб він засох.
Ну, і все. Які, які ви пеньочки?
Ні? Ну, може, якісь кілочки надо, щоб не впав. Я переживаю, щоб він не впав.
Не впаде.
А дід каже, що не впаде. Ось так. Ну, та це ж буде хорошо. Я буду бачити свою територію.
Так, територія, виходь.
От, бо так, я пішла.
Отсюда.
Не хочеш ти зо мною по-хорошому.
Ні, ти, ти так стань, щоб мені не мішала.
Та геть там, я що, в повітрі можу зависнути чи що. От побіг з другої сторони дивиться.
Тут чуть ще приберу.
Да.
Да, да, цей край.
Так, ну ти бігай, да? Ти будеш ще довго бігать кругом нього.
Та да, ще, ще три штуки поставлю.
Я ж не, я ж не буду. Да.
О, тепер
Як зробиш уже колись, тоді вже можна буде й показувати, що дід мені зробив, як він називається, бюджетний, кажуть. Бюджетний заборчик.
бюджет.
Бурдюрка, чи як це воно називається?
Да, бюджет на бурдюк.
А, бюджетна бурдюрка. Ну, дід, як Тепер почав, то прийдеться й закінчувати. А там підсипеш тоді його земелькою хорошо. І скажеш, так і було.
Да.
Да? Ну давай, дід, работай, бо зараз вже темно стане, пішла я щось далі.
Що ти далі?
Пішла. Пішла я далі, бо в мене там котам, котам вариться. Ще вибіжить. Так, давай тоді. Ох, а хмари, хмари.
Бюджетна.
Такі набігли хмари, цілий день було сонце, а хмари набігли. І так біжать, біжать, біжать. Десь із півночі, з холоду. Вони туди біжать і біжать, десь далеко, далеко, далеко. Понесли холод. От такий у нас захід сонця. Наганяє трошки суму. Без сонця ми ніхто й ніщо. М, Вітер піднявся. От так-то.